Ми сьогодні знову бачимо подію годування невеликої кількості їжі багатьох людей, що прийшли до Спасителя по допомогу. В Євангелії від Матфея ці уривки йдуть не один за одним через невеликий проміжок. І богослови встановили, що це різні події були. При тій події було п'ять тисяч чоловік, при цій чотири. Там було на горі, тут в пустелі. Там було п'ять хлібів, тут сім хлібів. І тощо. Є відповідні розбіжності, хоча в цілому, в цілому те саме. Але це те саме повинно змусити нас задуматись стосовно того, як важко дається людям віра. Вже покликаним, вже учням, таким, що супроводжують. І все одно віра надається важко. В першому випадку самі апостоли звернулися до Спасителя, сказали: відпусти їх, Господи, година пізня, вже вечір, а тут глухе місце, їм треба дійти до якогось селища, купити собі їжу. Він їм тоді відповідає: видасте їм їсти. Тут він сам сказав, що вже жаліє цих людей, які три доби за ним ходять, і вже явно, що зголодніли і втомилися, їм потрібна допомога, їм потрібна пожива. І він сам вирішив надати їм їжу. І в першому, і в другому випадках відбувається наступне.
А як ми дамо їм їжу? У нас всього п'ять хлібів і дві рибки в першому випадку кажуть. І в другому випадку кажуть, а як ми їх нагодуємо? У нас всього сім риб і трохи сім, сім хлібів і трохи риби. Вони начебто забули те, що відбулося кілька днів тому. Начебто забули, що перед ними той, хто зціляє і очищує проказу, і зупиняє кровотечу, і дає прозріння сліпим, і тощо, і тощо. Забули. І знову у них з'явився оцей сумнів. Треба нам всім знати, що один мудрець колись сказав, що віра наша ґрунтується на тому, що є наш же великий сумнів. Без сумніву віра неможлива. Тому що віра приймати повинна лише те, що не викликає жодного сумніву. А все інше повинно перевірятися і в разі потреби прийматися, а в інших випадках і відкидатися. Радикальний сумнів пов'язаний з нашою вірою. І це закономірно і необхідно, щоб ми відкидали все те, що не заслуговує на абсолютне прийняття. І всіх присутніх при всіх чудесах, які щодня звершував Ісус, супроводжував отой сумнів або, <clears throat> або ж його дитина. Здивування. Ну як це може бути? Он яке диво. Такого ніколи не було в Ізраїлі. Вони весь час дивуються. Могли б за три роки перебування Спасителя на землі звикнути Але ніяк не звикнуть, а дивуються, далі дивуються. Тому що чудо – це є не щось надприродне. Божественне чудо – це явлення присутності Божої. І ця присутність Божа може нам явитися без будь-яких чудес фізичних. Не треба йти по воді, не треба воскресати, не треба воскрешати, очищати проказу, не треба для того, щоб люди відчули присутність Божу. Запевняю вас, що не чудеса, які вчинив і вчиняв щодня Христос, примусили апостола Петра сказати: ти Христос, Син Божий. Примусили апостола Фому сказати: Господь мій і Бог мій. Не чудеса такого типу, а чудо присутності Божої в нашому житті. І от тут знов-таки вони сумніваються не тому, що вони піддають сумніву свого вчителя, а тому, що вони будь-яке надприродне явище піддають сумніву. Спочатку піддай сумніву, перевір, а потім те, що від Бога, приймай, а те, що від Вельзевула, не приймай. І нагадаю, оце останнє ми вирішуємо, звідки прийшло те диво. Ми вирішуємо не тому, що вчинилося щось дивне фізично.
І от знову і знову ми звертаємося до, до Спасителя і бачимо, що він робить. Він робить справу любові. Він турбується. Турбота і любов керують ним, коли він хоче їх нагодувати. Любов, про яку апостол Іоанн Богослов сказав, Бог є любов. Бог є любов. Явище Господньої любові і Господньої поживи, яка живить нас, тому що ми вдихаємо щомиті Його повітря, тому що ми час від часу п'ємо Його воду, тому що ми приймаємо і споживаємо надану ним їжу. А головне – живлення, любов, життя. От ким він є, шлях істини життя і Бог, який є любов. І от ця любов в цій поживі виявляє себе більше, ніж будь-чому. Тому що тут він взагалі вже не робить різниці між малими і старими, між жінками і чоловіками, і тощо, і тощо. Він всіх забезпечує свою любов. Господи, слава Тобі! Амінь.